Історія. Над створенням породи працював англійський лорд сер Джон Сібрайт, тому порода й отримала його ім'я. Родоначальниками породи є півні в'єтнамки і польські, гамбурзькі кури. Лорд представив своїх декоративних курей в 1815 році. Характеристика.
Пі.
Півень важить 500 грамів, а курочка 450 грамів. У птахів обох статей однаковий тип оперення. У наш час вони набули поширення по всьому світі. Опис породи. Сібрайти перш за все відносяться до декоративної породи, і чекати від них високої продуктивності марно. Їх яйця і м'ясо володіють відмінними смаковими якостями, але тримати птицю тільки заради них нерентабельно. Зовнішній вигляд. По зовнішніх характеристиках можна сказати ось що. Голова маленька і кругла, гребінь розовидний з перлинками червоного кольору. Дзьоб короткий, трохи загнутий, має рожеве або темне забарвлення. Шия коротка і трохи загнута, тому внизу розширюється. Груди округлі, трохи випирають вперед. Живіт добре розвинений з прилеглим до нього оперенням. Крила нещільно прилягають до тіла, звисаючи майже до поверхні. Хвіст короткий, віялоподібний, без косиць. Лапи гладкі, сіро-блакитного кольору, широко розставлені. Пір'я і забарвлення. Кожне перо скруглено і має чорну окантовку, створюючи ажурне забарвлення сріблястого або золотистого кольору. Важливо знати, що вимоги до декоративної породи Сібрайт відносять до неприпустимих недоліків великі і розміри тіла, більшу довжину або занадто грубе додавання, стиснуті до тіла підтягнуті крила. На пір'я неприйнятна відсутність облямівки, подвійна або замкнена окантовка пера і плями і крапки на пір'ї. У півнів повинні бути відсутніми ланцеподібні пір'я до пір'я і косиці в хвості.
Ну, так ми
Характер. Представники цієї породи швидко приручаються. Сібрайти при спробі їх образити проявляють неабияку хоробрість і бійцівські якості.
Півники безстрашно кидаються на більш великого супротивника, захищаючи себе і свою сім'ю. А ще сібрайти шумно себе <laughs> ведуть і декілька крикливі. Плюси і мінуси. Переваги курей сібрайт наступні. Відмінна декоративна якість, мініатюрний розмір, невибагливість і економність в кормі. Добре розвинений інстинкт насиджування. Під них можна навіть підкладати яйця інших птахів. Відмінні смакові якості м'яса та яєць, слухняний характер. У цій елітній птиці є ряд недоліків. Вимоги до умов змісту. Погано реагують на різкі коливання температури, теплолюбні, низька продуктивність, слабка імунна система, складне вирощення пташенят. Курчата ще більш вимогливі до умов, що вже сформований птах. Утримання та догляд. Це теплолюбні і волелюбні птахи, які люблять вигул і мають слабкий імунітет, що відображається на умовах їх успішного росту. Пташник. Для організації місця проживання представників цієї породи слід передбачити розміри з розрахунку не більше 5 особин на 1 квадратний метр. Краще, звичайно, брати велику площу, так як ці птахи активні і воліють простори. Гнізда слід розташовувати в тихому місці, щоб курочку ніщо не відволікало від висиджування яєць. Зазвичай на кожне гніздо доводиться не більше 5 несучок. Ці кури теплолюбні і температура в приміщенні повинна бути на рівні 15-16 градусів. Для кращої несучості слід забезпечити світловий день 16-17 годин і вирішити питання з досвічуванням. Як і в будь-якому курнику, потрібно зробити вікно для денного освітлення. Приміщення обов'язково утеплити його, протяги повинні бути відсутніми. Пташник для сібрайтів повинен бути не тільки теплим, але й сухим. Вони не люблять зайву вологу. Дворик для прогулянок. Ці птахи люблять активність і вільний вигул. Їх деколи тримають у клітках, але їм там не затишно. Набагато краще облаштувати дворик для прогулянок в теплий період. Оптимально зробити сітчастий закритий вольєр, так як з відкритого споруди ці пташники можуть запросто вилетіти.
Вольєр слід обладнати годівницями та поїлками, накриттям від сонця та опадів. Годівниці і поїлки. Для курей Сібрайт слід купувати неглибокі годівниці і поїлки, та як дзьоб у них маленький. Ними слід обладнати пташник і вигульний дворик, щоб кури не заносили в маленький них сміття і не наступали лапами. Раціонально буде вибрати конструкції, які можна буде навісити або встановити на зручному для невеликих курей відстані від поверхні. Поїлку потрібно купувати ніпельну або закритого типу. Годівничку краще купити бункерну. Планова заміна стада. Якщо сібрайти містять в декоративних цілях, розводять, то планова заміна стада не потрібна. Хоча в середньому термін отримання одного покоління близько 3-4 років. Але все це виявляється суто індивідуально. Для зміни можна використовувати власних курей. При цьому слід враховувати, що на одного півника потрібно заводити близько 7 самок. Кури цієї породи не найкращі несучки, зате відмінні квочки, і з ними можна не використовувати інкубатор. Одна курка може висидіти до 5 яєць, <laughs> причому не тільки своїх. Однак доглядати за курчатами буде непросто. Вимоги до їх змісту і годівлі ще вищі. У раціон сібрайтів рекомендують включати наступні продукти. Молочні продукти – молоко, кисле молоко, сир, буряк, морква, капуста, кісткове або рибне борошно, а також кормові дріжджі.